Працівників і працівниць Єристівського гірничо-збагачувального комбінату привітали із прийдешнім професійним святом. Перед початком урочистостей хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів України, які поклали свої життя за свободу українців і суверенітет держави. Завдячуючи Збройним силам України, керівництво Єристівського ГЗК мало можливість подякувати колективу і привітати із Днем працівників металургійної та гірничодобувної промисловості.
Дякуємо Збройним силам, дякуємо нашим працівникам, які ще знаходяться в Збройних силах України. Також хочу щиро подякувати вам за вашу працю, за те, що ви кожен день ходите на свій трудовий фронт і зміцнюєте нашу державу. Ми сплачуємо налоги. Дякую вам. Надіємося, що на слідуючий рік ми будемо вже з перемогою і святкувати більш масштабно.
Серед почесних гостей урочистого заходу Єристівського ГЗК з нагоди Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Сьогодні в умовах війни перед вами стоять складні багатогранні завдання: втримувати і нарощувати виробничі показники, розвивати підприємство і дивитись в майбутнє. Переконаний, що досвід, знання справи допоможуть вам успішно долати всі труднощі і досягати найкращих результатів. Дякую вам за системну допомогу Збройним силам України, за важливу підтримку нашої Горішньоплавнівської територіальної громади. Бажаю вам міцного здоров'я, енергії на кожен день, терпіння, добра і миру.
Шестеро працівників і працівниць Єристівського ГЗК й один працівник Біланівського гірничо-збагачувального комбінату отримали подяку міського голови. Подяку від керівництва комбінату отримали працівники Єристівського ГЗК, які на підприємствах компанії «Феррекспо» працюють понад 40 років. Серед тих, хто десятки років удосконалював організацію праці та виробництва, брав активну участь у раціоналізації та винахідництві, а також суспільному житті комбінату, провідний інженер з охорони праці Олександр Кулик.
Я прийшов на Групу «Феррекспо» у липні 1981 року до сих пор роблю. Починав робити на екскаваторній дільниці на кар'єрі Полтавського гірничо-збагачувального комбіната. Многі хлопці, які я починав робити, сьогодні я бачив в залі, вони теж отримали нагороди. Потім у 2010 році я перейшов на Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат і по сей день роблю вже тут, в службі охорони праці. Тобто у мене було два етапи моєї роботи. І в кар'єрі я проробив більше 26, навіть 7 років, і остальне все в охороні праці. Опит є, бажання є ще робити і передавати свої знання і вміння остальним хлопцям і працівникам, яким я роблю разом з ними. Я дуже вдячний за те, що так визнали мою працю. Поздоровляю весь колектив всіх підприємств групи «Феррекспо» з наступаючим Днем металурга. Желаю всім натхнення в роботі. Бажаю, щоб закінчились ці всі неурядиці, які є в нашій країні, щоб ми далі жили і робили на процвітання нашого колективу і нашої батьківщини.
Сьогодні за багаторічну сумлінну працю в компанії «Феррекспо» й значні особисті трудові досягнення 17 працівників і працівниць Єристівського ГЗК отримали почесне звання «Ветеран праці Феррекспо». Напередодні професійного свята традиційно оновили Алею слави. Відтепер колектив і гостей комбінату перед входом до будівлі адміністративно-побутового комплексу зустрічатимуть 10 нових імен. Гордість Єристівського ГЗК. Відзнаки отримали 13 молодих спеціалістів, які від перших днів на підприємстві працюють з ентузіазмом та креативністю, старанно виконуючи свою роботу. Також подякою адміністрації Єристівського ГЗК відзначено 22 спеціалісти, серед яких водій навантажувача в кар'єрі Ростислав Мельник.
Робота подобається, люблю з дитинства, нравився транспорт різний. Да, так що подобається, цікаво, інтересно. Іноді тяжка буває робота, але подобається. Бажаю всім здоров'я міцного, мирного неба і щастя всім і добра.
Ще 22 отримали почесні грамоти. Серед нагороджених її начальниця бюро аудиту Світлана Холоша.
Робота мені дуже подобається. Цей напрямок – це, мабуть, те, що я бажала цим займатися усе життя, тому що надати методичну допомогу, допомогти комусь скласти якийсь документ або вирішити питання, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, ну це мені, як кажуть, гріє душу для того, що я комусь потрібна, і мої поради, вони дійсно комусь приносять пользу. Я вітаю усіх працівників металургійної промисловості та гірничо-збагачувальних комбінатів, наших колег Полтавського ГЗК, Біланівського ГЗК, Єристівського ГЗК і бажаю їм успіху, процвітання, віри у успішне майбутнє і добробут, який буде постійно присутній у їхніх родинах та у них.
На згадку традиційне загальне фото.